Трагічна аварія сталася напередодні на Рівненщині. 14 загиблих і серед них одна дитина. Автоцистерна зіштовхнулася з маршрутним мікроавтобусом. Про смертельну ДТП першим повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Поліцейські встановили, що поблизу села Верхів водій автоцистерни виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся там з маршруткою, що курсувала між Рівнем та Хмельницьким. Внаслідок ДТП загинули водії обох транспортних засобів і 12 пасажирів мікроавтобуса. Серед них шестирічний хлопчик. З-поміж усіх пасажирів вижила тільки одна жінка, жителька міста Нетішин Хмельницької області. Нині медики борються за її життя.
Вантажний автомобіль за невідомих обставин і причин здійснив виїзд на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з рейсовим мікроавтобусом.
За попередньою інформацією очевидців, у цистерни з молоком розірвалося колесо. 56-річний водій виїхав на зустрічну смугу і врізався в мікроавтобус. Та озвучувати остаточну версію поліція поки не готова.